Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя, як воно є». Сьогодні ми з вами прийшли в Велмарт, такий великий супермаркет, гіпермаркет. Тут безліч товарів різного призначення. Трішечки подивимося асортимент та ціни. Сьогодні будній день, а людей дуже багато. Свіжі овочі тут, все, що забажаєте. Зелень також є, фрукти. Також магазин славиться своєю випічкою власного виробництва. Подивіться, які ціни. Ну, такі більш-менш нормальні. Враховуючи те, що вони тут самі це випікають, то ціни нормальні. Тістечко макаронс, але воно, бачите, все-таки вже пошкоджене. Може, тому і ціна така. Дачний сезон, все, бачите, для розсади, різні горщики, насіння, різні печиво, цукерки, мармеладки. Але цукерки як цукерки, вони всі, да, запаковані, а ось печиво, воно йде, друзі, без зверху пакування, тому я таке не люблю. І всякий пил, там бруд, все туди може осідати. Як це потім це їсти? Хоча б якоюсь плівкою воно було накрито, чи що. Так, відділ кулінарії також є. Рибка. Продукти на акції, бачите. Кава.
Мені цікавий відділ молочної продукції. Дивіться, що тут у нас сметанка. Це все те, що на акції. Солодковершкове масло. Ціни не дешеві загалом. Загалом магазин він такий, не бюджетний. Ось яке масло. Що це? Такого раніше я не бачила. Оце, я так розумію, марка Велмарту, бачите? Номер один. тридцять одна гривня. А ось молочко за тридцять гривень, це дуже гарна ціна, друзі. Що це в нас? А, два відсотки жиру. Ну таке це, це не, не дуже.
Спробуй нову піцу пепероні. Ароматне тісто, пікантна ковбаска, свіжі томати, ніжний сир моцарелла та солодкий перець роблять смак піци.
Якщо б не два відсотки, можна було взяти. Яйце куряче три шістдесят три. Ну, ціна не дуже. Ціна не дуже, але яйце таке гарненьке. А, по п'ять гривень воно ще більше. Ось тут дитячі батончики. Ось ці батончики в А Т Б десь коштують біль-, близько тридцяти гривень, а тут п'ятдесят вісім. Жесть, друзі. Мого батончика, що я беру дитинці, я... А, бачу. От на цей батончик ціна гарна. Оце я беру. двадцять вісім гривень зараз акція. Це його можна взяти. Термін гарний. Також тут є рибна продукція, погляньте. Які ціни. Більше, звично, е, звичайно, вибір, ніж в А Т Б, да, будь-якому. Але ціни такі собі. Так, ось тут м'ясна продукція, мені вона ніколи не подобалась, тому що, е, вона була мною коли куплена, вона була не дуже свіжа. Ось, наприклад, майонез. Теж, бачите, це власна їх марка. Одиничка. тридцять п'ятдесят п'ять. Ось бачимо відділ з м'ясом.
Як бачите, ціни нормальні, більш-менш, але зовнішній вигляд мене особисто не приваблює. Не можу сказати, що воно свіженьке. Мені не подобається, що все ось так накидано. Люди підходять з усіх боків і там риються, щось собі обирають. Краще мені, коли продавець тобі дав, що ти захотіла, і ти собі спокійно пішла. А оце не моє. Рибка також така собі, тому що видно, що вона розморожена, не дуже свіженька. Це, звісно, що моя особиста думка. І я зовсім не претендую на те, що всі зі мною погодяться. Безліч видів різних сирів, але ціни, бачите, є нормальні, є завищені, ну, в залежності від сиру. Для мене також саме цей відділ ні, не приваблює чомусь. Якісь хлібці просто по смішній ціні, погляньте, дванадцять гривень. Не знаю чого, в мене вони довіри не викликають, друзі. Якось вони неапетитно виглядають. А вам як? Не знаю. Солодощі. Також, бачите, власна марка їх. Перша ціна називається. Ну і що це, погляньте, який тут склад. Склад просто бомба. Звісно, що за таку ціну, але що можна хотіти так за таку ціну? Ось товари на акції, бачите, різні. Оці вафельки, вони, до речі, дуже смачні. І ціна на них гарна, тридцять чотири гривні. Склад, ну, такий собі. Подивіться, яка м'ясна продукція. От бачите, вигляд нарізки. А, тут тридцять три відсотки. Ну, чого воно дешевше? Тому що воно ось таке вже бліде і нікуди не годне. Таке собі.
Олія, до речі, по гарній ціні. Ну, більш-менш. Сирочок. Ось ця ціна гарна і сирочок непоганий такий. А ось сирок від Пирятину, бачите, теж ціна гарна. Є також рядки з алкогольними напоями. Ну, я зупинятися не буду, тому що мені воно не потрібно. Ось теж на знижках можете подивитися. Вино, пиво. І ця гарна ціна двісті штук, чотирнадцять шістдесят. Це знову власна марка магазину. Як бачите, на деякі товари є гарні ціни, а на деякі не дуже. Навіть завищені, ніж в інших магазинах. Зараз хочу взяти оте солодковершкове масло, яке ви бачили власної марки. Ціна така приваблива, але я не знаю, яке воно на смак. Тож скуштую і вам скажу. Ось бачите, також є косметика. Не довіряю косметиці в магазинах таких, знаєте, продуктових. Пергамент також є. Корм для тварин. Так, друзі, ось це масло. Напишіть мені, до речі, в коментарях, хто його брав. Чи гарне воно? Тому що, ну, ціна гарна. Бачите, є шістдесят три відсотки сорок вісім і є сімдесят три, п'ятдесят чотири, вісімдесят п'ять. Я візьму вже за сімдесят три. Склад в нього звичайний. Але не значить, що воно смачне. Ну, подивимось. Є дитячий відділ, погляньте, зовсім для маленьких, для малюків. Боже, ціни які. Різні іграшки. Водичка дитяча. Тут у нас памперси. Також власної марки рідке мило. Ну, ціна дуже приваблива, але, мабуть, воно дуже рідке. Також візьму, спробую. От лісові ягоди. Подивимось, наскільки воно погане чи добре, не знаю. Також є на акції, але в А Т Б ось це мило значно дешевше. Також є відділ з іграшками. Трішечки ще вам покажу. М'які іграшки.
Всі он разві розвиваючі. Боже, ну ось цей кубик, ну, мабуть, гривень тридцять-сорок коштує в Аврорі. Тут він сто, друзі. Ну, я округлила, але ж дорого. Ось це дешево. <laughs> тридцять гривень за рибку. Мильні бульбашки різні, ляльки, різні корзинки також, органайзери, швабри. Ось таке все для побуту, бачите? Все для побуту. Так, друзі, вже я розрахувалася на касі самообслуговування. Дуже гарна ця послуга, мені подобається, щоб не стояти в черзі. І дивлюсь, тут є в нас якесь кафе. Кафе, бачите, можна там посидіти, відпочити, щось поїсти. Ну, таке, що там є? Ціни, да? Цін немає. А, просто такі постери з їжею. Ну, гарно зробили. Також, я так розумію, є каса самообслуговування, де можна не стояти в черзі, а все придбати собі та е, оплатити. Ага, ціни тут у нас є. Салат з авокадо, різна випічка, піцу готують. Бельгійські вафельки. Ух ти. Цікаво. І каву теж можна випити. Водичка. Гарно. Великий зал, дуже великий. Ну і звісно, що магазин великий. Тут у нас є магазинчик мобілочка, туалет, що дуже важливо. Мобільні телефони. Так, можна поповнити рахунок тут. І вихід ще в комфі. Так, у нас сьогодні знову такий сонячний гарний день. Тут поруч у нас є ринок Коло. Величенька така парковка, бачите, тому хто на машинах, дуже зручно.
Але не дуже зручний перехід. Е, перехід без світлофора, просто е, смуга ось ця, і не завжди машини зупиняються, тому треба бути дуже обережними. Так, ну в двох словах хочу сказати вам за магазин. Е, особисто моя думка, друзі, він мені не подобається. Йому вже не знаю скільки років, але я його не люблю. По-перше, що мені сюди треба добиратися, так? Тож це зайві кошти. І якщо ви обираєте якісь товари по акції, і плюс заплатити ще за проїзд, то воно того зовсім не вартує. Особисто моя думка. Тому я сюди дуже-дуже-дуже рідко е, приїжджаю і щось е, купую. Як бачили, я купила товарчики такі е, більш-менш бюджетні, потрібні. Не знаю, що стосується товарів власної марки, мені здається, що вони такі собі, але треба буде скуштувати. Але ж знов, якщо почитати е, проїзд, то воно те на те виходить. Е, звісно, якщо закуповуватись на велику суму, тоді, можливо, воно вигідно, а так не дуже. Ось, друзі, кому подобається, звісно, магазинчик, то приїжджайте, скуповуйтесь по вигідним цінам. Е, можна, звісно, що придбати. Але мені не подобається. Саме ось та ситуація, коли в мене була з м'ясом, то вона мене відштовхнула. З тих пір я туди, мабуть, вже і не їжджу. Не знаю, на перший погляд мені е, товари, знаєте, ну, можна сказати, не першої, е, <laughs> не першої свіжості чи що. От, якось так воно виглядає. Тому кожен, звісно, обирає для себе, що краще. Мені краще і зручніше вийти ось з дому, поруч магазинчики є, пішла, купила всі необхідні речі і все, не витрачаючи час на дорогу і на цей великий магазин. Що мені ще здивувало, що дуже багато людей, друзі, незважаючи на те, що сьогодні в нас понеділок, третя година дня, то якби мені це трішечки не зрозуміло, але то таке. Отже, друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору. І, як завжди, вам бажаю мирних днів та ночей, всього найкращого і до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім па-па!